Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами СеменАстапов. Наразі нам держава, скажімо так, надала ще одну, скажімо так, задачку з зірочкою, так, і в черговий раз змінюються правила перетину кордону. Вони змінюються не для всіх, вони змінюються відповідно для дійсно військовозобов'язаних чоловіків віком від 18 до 60 років. Що змінилося? Насправді зміна не дуже велика, так, але вона все ж таки, на жаль, боюсь, суттєво може відобразитися на певних процесах. Заздалегідь дякую вам за перегляд цього ролику. Буду вдячний вам за підписку на мій канал, та якщо ви вважаєте це відео цікавим та потрібним, шерте його серед своїх друзів. Друзі, наразі вступила в законну силу постанова відповідно Кабінету міністрів України, яка змінює саме порядок перетину кордону, а саме для кого? Вона змінює порядок перетину кордону для тих людей, які перевозять гуманітарні, медичні або інші вантажі для потреб Збройних сил України. Тобто, якщо раніше обласні військові адміністрації могли видавати відповідний лист, як би мовити, що ось це волонтер, він їде для того, щоб придбати щось на потреби Збройних сил України, і після цього, відповідно, повертається до України, щоб це все подати, то тепер така можливість скасована, і відтепер всі чоловіки-водії, якщо це чоловіки, відповідно, військовозобов'язані, вони мають мати інші підстави, відповідно, вибачте за тавтологію, для перетину кордону у загальному порядку. Тобто можливість умовного виїзду через лист від військової адміністрації обласної відтепер відсутня. І відтепер це може дійсно скласти проблему для волонтерів, тому що дуже багато волонтерів, дійсно, ми розуміємо, що були проблеми, що люди виїжджали, не повертались, але все ж таки, що волонтери дійсно виїжджали, закуповували автівки для Збройних сил, закуповували дрони і поверталися. Друзі, для, скажімо так, того, щоб це відео було максимально корисним, відтепер ще є деякі маленькі зміни. І, відповідно, варто наразі зазначити, який зараз перелік людей, які можуть перетинати, відповідно, державний кордон під час дії правового положення воєнного стану. Тож, друзі, виїхати можуть, відповідно, чоловіки, які виключені з обліку, і звертаю вашу увагу на те, що людина має бути виключена, не знята з обліку. Я раніше казав про це в своїх відео, але все одно вважаю це важливим фактором, тому що багато людей, на жаль, плутають зняття як тимчасову міру з виключенням з військового обліку. Відповідно, особи з інвалідністю певних категорій, батьки трьох і більше дітей, відповідно, або дитини з інвалідністю, якщо ця інвалідність вона підтверджена, є посвідчення дитини з інвалідністю і всі відповідні супровідні документи.
Відповідно, ті, хто здійснює догляд за родичами з інвалідністю, але тут, відповідно, варто розуміти, що це має бути єдина людина, тобто це військовозобов'язаний, який може здійснювати такий догляд, оскільки наразі законодавство дуже змінилося, і відтепер проходить перевірка всіх людей, хто є родичами, відповідно, чи можуть вони, чи не можуть, чи є вони, чи їх немає, доглядати таку особу. Далі, відповідно, це студенти до 22 років, якщо вони виїжджають з України за відповідними програмами стажування та обміну. Є така, ну, скажімо так, нещодавно, буквально влітку була введена така можливість, це програма академічної доброчесності, наскільки я пам'ятаю, або щось на цей конт. Так, і відповідно військові від 18 до 24 років відповідно до нових положень після закінчення річного контракту, але наразі таких просто нема, тому що ця норма щойно, ну, нещодавно вступила в силу і тільки-тільки зараз почала діяти, тобто нема просто такої особи, яка б вже була за цим контрактом більше, відповідно, більше року відслужила, і контракт цей закінчився. І, відповідно, родичі загиблих захисників України або зниклих безвісті. Також, друзі, хто тепер не може виїжджати за кордон і кому будуть відмовляти в перетині кордону. По-перше, це журналістам і діячам культури через те, що наразі було багато, скажімо так, неповернень таких людей. І саме через це відтепер виїзд за допомогою листа сприяння від Мінкульту, відтепер така можливість відсутня, тому що, відповідно, була проблема з неповерненням. Також варто собою всім людям, які з вищезазначеного переліку мають право перетинати державний кордон України під час дії правового режиму воєнного стану, їм варто мати з собою, відповідно, військово-обліковий документ та, відповідно, певні ті чи інші документи, інші, які підтверджують право на виїзд за кордон. Також варто зазначити, що ті особи, які перебувають в розшуку ТЦК так званому, про це було багато відео, але все ж таки це, ну, скажімо так, така проблема існує. Вони, на жаль, не мають права перетинати кордон, саме тому, що вони можуть бути у такому випадку на кордоні затримані для передачі відповідно поліції, складання адмінпротоколу за порушення, знову ж таки, правил військового обліку. Хоча про порушення правил військового обліку, штрафи тощо я казав у попередніх відео стосовно примітки до статей 210 та 210 прим. 1 КУпАП. Тому, друзі, наразі ситуація така. Я дякую вам за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі або питання під цим відео і бережіть себе.